Це кадри з репетиції нової концертної програми "Зірки оперної сцени". Тетяна Лисенко готується до виступу. На сцені виконуватиме найвідоміші арії та дуети з опер Моцарта, Доніцетті, Верді та Гулака Артемовського, а також тішитиме слухачів українськими та неаполітанськими народними піснями. Солістка Дніпровської опери виконує на сцені Запорізької філармонії і свою улюблену партію.
І на цей концерт якраз я привезла свою, напевно, поки що найулюбленішу партію. Це Віолетта з опери «Травіата». Я буду співати арію, а потім ми з тенором Віталієм Мельником будемо співати дует з цієї ж опери.
А от диригуватиме симфонічним оркестром Василь Коваль. Протягом 16 років маестро працював хормейстром у Львівському національному оперному театрі. Знають диригента не тільки на батьківщині, а й за межами України. Гастролював Польщею, Швейцарією та виступав у Люксембургу. А у вересні перебрався з Дніпра до Запоріжжя.
Я тут з задоволенням працюю, тут прекрасні музиканти, хороші люди, і не зважаючи на те, що буквально декілька десятків кілометрів йде війна, то ми працюємо на повну потужність, так як маємо працювати, з великим ентузіазмом, з великим натхненням.
Диригент розповідає, у складні для країни часи новими концертними програмами музиканти прагнуть покращити емоційний стан містян і гостей Запоріжжя.
Тим не менше, ми мусимо якось піднімати якийсь дух людей, українців, тому що, ну, якщо просто тільки думати про війну і бути в лавині цих всіх подій, то це дуже важко. Тому творчі люди, вони можуть лікувати тільки душу. Тобто ми можемо тільки давати хороші концерти, гарні, гарні виступи, які будуть десь трошки відволікати українців від тієї біди, яка в нас є зараз.
Прем'єра програми "Зірки оперної сцени" відбудеться у Запорізькій обласній філармонії 1 грудня о 17 годині. Музиканти чекають на всіх прихильників мистецтва оперного співу. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.